І чеченська справа, в якій фігурує прем'єр Яценюк. Через півтора року вона зрушила з місця. Україна цього тижня нарешті почала кримінальне провадження проти Росії за фактом викрадення і незаконного арешту ще двох наших політв'язнів – Миколи Карпюка і Станіслава Клиха. Про це ТСН тижню повідомили адвокати бранців. У повній ізоляції Росія тримала Карпюка і Клиха півтора року і шляхом катувань електричним струмом вибила свідчення про вбивство в Чечні російських солдатів 20 років тому. Як судять українських заручників у Грозному і чому чеченці можуть їх виправдати? Наші журналісти єдині в Україні, хто зафільмував початок цієї гучної справи. Дивіться ексклюзивний репортаж Валентини Мудрик.
Двоє наших загартованих козарлюг судовий процес розпочинають сміливими заявами, бо певні, їх вдома почують.
Боротьба, боротьба, боротьба. Не опускають руки і борються.
Мы победим. Все неправда, все неправда. Трафаретная правда.
Після заборони говорити Клих демонструє на тілі сліди катувань електричним струмом.
Интервью не надо, а вот результаты допроса. Вот тоже. Вот держит.
Судять Миколу Карпюка і Станіслава Клиха у Верховному суді Чечні, що в Грозному. Тут серед сучасних хмарочосів усюди фото Путіна і Кадирова на мерії, школах, парканах. Втім, говорити у республіці про двох лідерів 1,5 мільйони населення побоюється. Про Клиха Карпюка а ніхто не чув. Коли ж чеченці дізнаються, що ми журналісти з України, то зичать нам миру.
Путин сейчас лезет туда. Когда нас бомбил, он и сказал, это внутри российские дела.
Родина.
А сейчас Украина, когда у себя порядок наводит, а что это, не внутренние дела украинские, что ли?
Я бы желал бы мира везде.
То, что мы будем кушать, то, что у нас есть, всегда для вас будет вот здесь, где мы живем.
Із Карпюком Клихом російське слідство зв'язує цілу когорту українців. Начебто прем'єр Яценюк, лідер правого сектору Ярош, міністр оборони Полторак, керівник генштабу Муженко, брати Тягнибоки. 20 років тому у Чечні створили банду «Вікінг», яка розстрілювала їхніх солдатів. Вкрай фантастичні свідчення на бойовика Яценюка, який, мовляв, любив позувати на камери, а на полі бою ніколи не сидів на місці.
Це клінічний діагноз російської влади.
Уголовное дело как раз плелось, что называется, да, и все факты подтасовывались под как раз развитие событий между <laughs> Россией и Украиной.
Їх тримали у повній ізоляції від світу в одиночних камерах кавказьких СІЗО. Зараз ви бачите ексклюзивні кадри допиту Станіслава Клиха після жорстокого чотиримісячного катування. Зранені руки, спустошений погляд, він ледь тримається. Українське МЗС півтора року добивалось зустрічі із в'язнями. І лише цього тижня консула із Ростова першого впускають на побачення. Бранці детально розповідають, як із них по-звірячому вибивали свідчення.
Підвішували за наручники, і люди висіли навіть вночі. Це катування струмом.
В різні частини тіла, що проходив через серце, через різні органи, введення психотропних речовин, після яких у них починалися галюцинації, і вони не керували собою, тобто людина дає свідчення, яке вона потім навіть не буде знати, що вона розказала і підписала.
До арешту Карпюка Клиха пов'язувало лише членство в УНА-УНСО. Заручників Росія затримувала у різний час і в різних містах. Карпюка взяли у Брянську в березні 2014-го, куди він поїхав у відрядження. Як сам каже, через посередників сподівався зустрітися із Путіним. Натомість його катували струмом і 4 доби позбавляли сну. Покази про чеченський слід він дав після того, як йому пригрозили сином.
Следователь сам ему показывал, что он должен говорить. Карпюк ясно говорит, что его заставили, что его пытали током, что была угроза жизни его семье.
10-річний син Карпюка ще зовсім малий, щоб знати, через що пройшов батько. Тарас лишень каже, що татко йому часто сниться.
Мене нема вдома, а тато жде під дверима. Я за ним дуже скучаю.
Дружина додає, що у чоловіка є беззаперечне алібі. У 93-му, 94-му, коли Росія нав'язує йому війну, Микола вів активну громадську роботу у Рівному, очолював осередок УНА-УНСО та похоронив хвору матір.
Хто Миколу знає, всім відомо, що він ніколи не воював в Чечні.
Клиха арештували в Орлі майже через півтора року, коли він поїхав на побачення до своєї дівчини. Батьки-пенсіонери шукали сина теж більше року. Мати нині плаче щодня, каже, чоловік важко хворіє. Пенсію у 1000 гривень вона витрачає на ліки і дзвінки в Росію. Те, що єдиного сина звинувачують у розстрілах 30 солдат, називає маячнею.
От диплом у нього, що він закінчив, учився в університеті з 91 по 96. Як він міг бути у Чечні в 94-му? Це щось непонятне, тому що Стасік ніде не був ні на якій війні.
Це проспект Путіна. Ще років 10 назад, як кажуть мешканці Грозного, він носив назву «Проспект Перемоги». І майже символічно так склалося, що українські політв'язні щодня його перетинають, коли їх везуть в автозаках із СІЗО дорогою до суду. Знімати цей процес у залі суду не дозволяють, трансляцію для журналістів ведуть з екрану. Говорити про тортури на засіданнях Карпюку Клиху теж заборонено законом. Проте, коли прокурори читають вибиті із них свідчення, обоє українців відмовляються це слухати. Суддя, що головує, зривається.
А вашу ложь заберите себе.
Лицемеры! Скажите, кукловоды, кто ваши?
Садитесь, пожалуйста. Садитесь, садитесь. Там на базаре будете кричать, скакивать, вольность проявлять тут. Кто вам позволил?
У перерві російські прокурори від камер втікають. Адвокати ж обнадіюють, мовляв, на відміну від судів над Савченко-Сенцовим, у Карпюка Клиха є шанс повернутись додому виправданими, бо вирок для них оголосить суд присяжних, який складається із 20 незалежних чеченців, серед яких, кажуть, є найбільше вчителів.
В Чечні нічого не буває без згоди Рамзана Кадирова. Слідчий комітет Росії не є серед тих, хто дружить з Рамзаном Кадировим. І через те може є такий шанс, що на присяжних не буде тиснути, Бо це Кадирову не потрібно.
Тим часом Україна справу Карпюка-Клиха ігнорує. Допитати головного свідка Яценюка чи зібрати інші докази їхньої невинуватості СБУ, МВС, Генпрокуратура за півтора року так і не спромоглися, кажуть українські правозахисники. Власне, пояснень, чому так сталося, на запити ТСН тижня відповіді поки немає.
Если Украина считает, что Карпюка и Клыха задержали незаконно, что соответствующих доказательств у России нет, пожалуйста, предоставьте свои доказательства.
Кримінальне провадження за фактом незаконного арешту українців у Росії, за словами адвокатів, МВС порушило лише наприкінці цього тижня. Рідні сподіваються, що тепер справа зрушиться з місця.
Жду його. От мене це тримає, що я його жду.
Суди над Карпюком-Клихом розписані вже до кінця грудня, а їхній арешт Росія продовжила до березня 2016-го. Грозний залишаємо із двояким почуттям. На околицях місцевий водій показує зруйновані війною будинки, фарбою не сховати куль на парканах, на полях окопи, що збереглись ще з тих перших чеченських боїв, у яких і звинувачують Карпюка-Клиха.
Я знаю, что такое война. Российские войска отсюда же, они туда бомбили. Ужасно было. На ладонях им было видно отсюда. Сейчас осталось, ни войска нету, ничего, мирная жизнь. И также я желаю Украине.
Попри мир, чоловіки носять зброю, влада час від часу відловлює бойовиків терористичного угрупування ІДІЛ, а за розкішними хмарочосами чеченці інколи ставлять туристам риторичне запитання. Власне, чи надовго у них ця тиша? Валентина Мудрик, Вадим Дмитрів із Грозного, ТСН Тиждень, 1+1.